Друзі, вітаю на каналі Зелені обрії. Сьогоднішня розмова про розмноження вейгели літнім живцюванням. Хоча літо добігає до кінця, перша декада серпня, але ще не пізно розмножити вейгелу живцями. Хто не знайомий з цим привабливим та невибагливим листопадним декоративним кущем, познайомтесь. Особливо привабливо вейгела виглядає під час цвітіння. На фото сорт Брістоль Рубі. Квіти-дзвіночки з'являються на пагонах минулого року, а якщо зробити після цвітіння обрізку ближче до осені, на свіжих молодих пагонах знову можна побачити квіти. Це сорт варієгатної вейгели Нана. Як бачите, такий компактний кущик. Крім гарних квітів, приваблює ще своїм декоративним пістрявим листям. Зауважу, що рослина зимостійка, гарно росте на легкому ґрунті і, що потрібно знати квітникарям, не любить надмірного зволоження. Зараз вейгела виглядає не дуже привабливо, оскільки я її після цвітіння не обрізала, на молодих пагонах можна зустріти лише поодинокі квіти. Але це вже, як говорилося, сприятливий час для її розмноження живцями. Кущ наростив після цвітіння молоденькі пагони. І моє завдання заготувати саме такі пагони. Гарний матеріал – це живці, як кажуть садівники, з п'яточкою, ось такі живці. Це молоді невисокі розгалуження пагонів, у яких основа живця з частинкою стебла. Тобто відриваємо пагін так, щоб основа живця була з частинкою стебла, ось це і є п'яточка. І з мого досвіду такі живці вкорінюються набагато краще. На кущику сорту Нана добре видно свіжі молоді пагони, вони більш такого зеленого відтінку. І моє завдання саме такі живці заготувати. І відриваю їх також з п'яточкою.
Після того, як ми заготовили черенки, ми їх готуємо для вкорінення. Для цього відриваємо нижні листочки, дві пари листячка, а решта обрізаємо аж до верхівки. Саму верхівку я залишаю, можливо, не в усіх черенках, але це дає можливість в подальшому сформувати на власному штамбі кущик вейгели. Хто бачив на штамбі квітучу вейгелу, це дійсно неперевершена краса. І ось таким чином черенок для вкорінення готовий. Готуємо так всі черенки.
Вода звичайна. Я беру кип'ячену охолоджену воду. Додаю природних стимуляторів вкорінення. Це у мене <clears throat> зазвичай алоє, листя алоє. Декілька капель беру його. Так, декілька капель алоє. Садівники знають, що природнім стимулятором вкорінення також є натуральний мед. Вистачить пів чайної ложки на півлітра води. Так, мішуємо. Так, це у нас мед. Ну, і він з часом розчиниться. Так, і одну таблетку активованого вугілля також додаємо у цей розчин. Так, таблетка вугілля. Так, і кладемо наші черенки. Обриваємо таким чином листячко на усіх черенках. І ставимо ємність у тепле місце, але щоб не попадало пряме сонячне проміння.
За 2 неділі перебування у розчині з природнім стимулятором корінення живці встигають наростити калюс, і я їх буду висаджувати у ґрунт. Живці вже всі перевірила, вони всі мають гарненький калюс.
Показую ближче цей черенок. Ось калюс. Дуже добре видно зачатки коренів.
Ємності беремо будь-які, можна і по декілька живців висаджувати. На дно в якості дренажу я кладу кусочки пінопласту, можна керамзит чи биту цеглу, тобто хто що звик використовувати. Ґрунт у мене торф і перліт в однаковому співвідношенні. Він має бути гарно зволоженим. Основу живця заглиблюю на 3-4 см і ущільнюю навколо нього субстрат. Зараз укорінювач не використовую, а пізніше раз в неділю буду поливати рослини один раз в тиждень укорінювачем Royal Mix. Він вже випробуваний мною. Може бути якийсь інший. І для створення парникового ефекту накриваємо прозорим поліетиленовим пакетом.
Живці розміщуються в притіненому місці. У жаркі дні, звичайно, потрібно робити оприскування, і до холодів рослина у горщику гарно вкорінюється, і після чого зберігається у світлому холодному приміщенні до весни. А вже весною висаджується на постійне місце зростання. Примножуйте, друзі, красу. Повірте, що якщо захотіти щось зробити, все обов'язково вийде. Все буде квітуча Україна. До зустрічі!